Верховна Рада знову взялася за протидію ворожому медіа-контенту. Депутати попередньо ухвалили законопроект, який дає змогу Нацраді з питань телебачення та радіомовлення штрафувати без попередження телерадіоорганізації за порушення правил інформаційної безпеки. Одночасно в залі розігралася чергова інтермедія довкола нардепів, фігурантів листування росіянки Марії Столярової. Громадянка Росії, колишня шеф-редакторка програми «Подробності неділі» на телеканалі «Інтер» видворена за антиукраїнську діяльність, але вміст її зламаної поштової скриньки досі лихоманить український політикум.
Інструментарій впливу Нацради на теле- і радіопорушників надто куций, вирішили парламентарі. Нині регулятор має право винести два попередження, а далі автоматично позбавити ліцензії. Проте це робиться у разі дуже суттєвих порушень. Дрібні ж залишаються безкарними. Тому вирішили додати м'якіше покарання – штрафи, які теж слугуватимуть попередженням тим, хто нехтує інформаційною гігієною.
Ми вчора розглядали на комітеті ситуацію з телеканалом "Інтер", який в концерті до Дня Незалежності вирізав "Слава Україні" від Олександра Пономарьова. Просто вирізав. Що в цьому випадку має робити Національна рада? Вона виносити попередження, чи є для цього достатні підстави? Питання дискусійне.
Троє нардепів-завсідників ефірів телеканалу «Інтер» просто у залі отримали у подарунок по балалайці. Цим вчинком народнофронтівець Юрій Береза вирішив привернути увагу до того, що Борислава Березу, Сергія Капліна та Дмитра Добродомова видворена з України редакторка «Інтеру» Марія Столярова називає своїми проектами та згадує про надання їм піар-послуг.
Оппоблок тоже мои. В целом неплохо, но хотелось лучше. Каплин, Добродомов, Пузанов. Полуфабрикаты, но будем работать. Борислав Береза – мой самый удачный проект.
Побачивши переписку про те, що це успішні проекти Російської Федерації, для мене сумно і боляче на це дивитися. Тому від "Народного фронту" народним балалаєчникам каналу "Інтер" ми даруємо інструмент, на якому вони повинні працювати.
Добродомов підтверджує, що був знайомим зі Столяровою, але зв'язки з нею як з політконсультантом заперечує.
Ми не зверталися до російської журналістки, ми зверталися до телеканалу, який розміщав ролики.
Чи була вона, так би мовити, політконсультантом вашим?
Ні в якому разі, ні в якому разі. Ми навіть не знали, хто робить.
Від приязних стосунків зі Столяровою, яку видворили за антиукраїнську діяльність, тепер відхрещується і Борислав Береза.
Ви знаєте, не дружба. Я спілкуюся з багатьма людьми. На чай пригощав, запропонував кому угодно. І вашому редакторам я запропонував, і іншому. Ну, ви знаєте, я спілкуюсь будь-з ким. Саме в той час на 10-минутки виходили з Яценюком на телеканалі «Інтер». Ви пам'ятаєте?
Але чмокі-чмокі Яценюк їй не писав.
А я і написав теж чмоки-чмоки.
Не писали.
А, это был оргазм?
А как ты хочешь думать?
Об этом надо думать. Мне казалось, что тут как раз можно это пропустить.
Окей, пропускаем.
Я тебя обнимаю. После Нового года вернусь, предлагаю чаю попить.
Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Андрій Хлус, Ігор Ткач, Спецкор 2+2.